Друзі, вітаю вас! Пропоную вашій увазі салат картопляний із грибами. Простий салат, але водночас дуже смачний. Картоплі знадобиться дві великі, але вона у мене зовсім невеличка, тому взяла її дещо більше. Уже відварена, необхідно буде лише очистити від шкірки. Далі необхідна нам цибуля. Велика цибулина вже нарізала. І гриби. Гриби у мене були заморожені в кількості сто грамів, можна більше брати сто – сто п'ятдесят, але на одну норму буде достатньо сто грамів грибів. Необхідно нарізати гриби. Підсмажити цибулю разом з грибами до готовності, додаю, звичайно, олію. Тим часом знімаю шкірку з картоплі і нарізаю її. Картоплю я нарізала півкільцями. Ось цибулька вже в тому стані, що потрібно додавати до неї і гриби. Сіль та перець за смаком. І ще знадобиться огірок. Це може бути або маринований, пару штук, або бочковий. У мене саме бочковий. Я взяла поки що один, за необхідності додам іще. Нарізаю так само до салату. Залишається додати лише гриби з цибулею, які вже готові. Перемішуємо, досолюємо за необхідності. Можна вживати як ще теплим, так і охолодженим. Це найпростіший салат із картоплі, який смакує. Достатньо поживно та смачно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!